Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава! Яка користь людині, якщо вона і увесь світ здобуде, але душу свою занапастить? Сьогодні, дорогі во Христі брати і сестри, в третю неділю Великого посту Свята Церква подає нам оцей євангельський уривок, який несе у собі відразу декілька великих духовних наук. Перш за все йдеться про душу людини. Ми на перших сторінках Біблії читаємо про те, що Господь сотворив людину з пороху земного і вдихнув в ніздрі людини дух життя, і стала людина живою душею. І відразу на цю же душу, бо, власне, людина, яка створена на образ і подобу Божу, саме оцим подихом Божим є схожою на Бога. Саме виношуючи в собі частичку Божества, Бог, який з безмірної своєї любові сотворив людину для вічного блаженства, уже почалося полювання на цю безсмертну душу там же, в Едемському саду. І ось ворог роду людського, диявол, приклав всі зусилля, хитрість, підступність, щоби вкрасти в людини оту невинність, щоби позбавити людину отого блаженства, яке Господь приготував для них, для перших людей. І саме там, уже в Едемському саду, відбулася оця велика боротьба за душу людини. І ця боротьба триває і триватиме, доки існуватиме цей видимий світ. Але що може людина дати взамін за власну душу? Чи може якась людина викупити свою душу? Чи може якась людина зробити щось таке, що би могло бути угодне Богові і цим же здобути собі свою душу для вічності? Саме оцей євангельський уривок відкриває нам оцю науку і подає нам відповіді на ці запитання. Бо подібно як перші люди, споживши плід із забороненого дерева і цим занапастили свою душу, так ми, новозавітні християни, споживаючи плід із древа чесного животворящого Хреста, відкриваються перед нами двері до Царства Божого, і в такий спосіб відбувається відкуплення душі, що запродана гріхові. Саме ця тайна відкривається там, на Голгофському хресті. І сьогодні ми згадуємо в апостольському читанні про Христа як первосвященника. В Старому Завіті приносилася велика кількість різноманітних жертв. І одна із жертв була за прощення гріхів. Але кожен первосвященник, який входив у святая святих, він приносив жертву за прощення гріхів найперше своїх, а потім вже за прощення гріхів людей. І тільки один первосвященник, Господь Ісус Христос, який без плями гріха увійшов у святиню і, принісши не кров тельців і козлів, як це робили старозавітні первосвященники, але власною кров'ю омив гріхи і беззаконня всього людства і як викуп за душі приніс в жертву Богу Отцю своє життя. Саме ця жертва Бога чоловіка, яка відбулася на Голгофському хресті, є викупом. Тому і священник, розпочинаючи Божественну літургію, в першій частині в проскомидії промовляє такі слова: «Викупив ти нас найсвятішою кров'ю Твоєю». І апостол Павло в одному з послань каже: «Бо куплені ви, викуплені ви не золотом і сріблом, а найдорогоціннішою кров'ю Господа, Бога і Спаса нашого Ісуса Христа». Тому, дорогі во Христі, ми маємо знати, що хрест є цінний нам, перш за все тим, що на ньому пролив свою невинну кров ради нашого спасіння Господь Ісус Христос. І війшов в небесне святая святих з кров'ю невинною своєю, пролитою заради спасіння всього людства.
І саме тому, коли ми споглядаємо на хрест, ми розуміємо, наскільки величною була ця жертва, наскільки угодною Богу була ця жертва. Адже в такий спосіб Господь Ісус Христос стає нашим Спасителем, стає нашим Викупителем і в такий спосіб дарує нам вічне життя. Що може людина дати взамін за власну душу? І чи є людина на землі, яка може викупити будь-яку душу? Я би хотів, щоб ми, дорогі во Христі, це запам'ятали раз і назавжди, що тільки Господь є той, хто викупив наші душі від вічного прокляття для вічного життя з Ним. Слідуюча наука, яка є в цьому євангельському читанні, це Господь каже, хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і бере свого хреста і за мною йде. Перш за все, треба звернути увагу на те, що Господь каже, хто хоче. В християнстві немає жодного насильства. В християнстві є тільки покора, любов, смирення і вияв волі. Чи не понад усе цінить Господь свободу, волю людини? Хто хоче. Хто хоче йти вслід за мною, хай бере свій хрест. Але хай зречеться самого себе. Що означають ці слова? Зректися самого себе. Що означає взяти хрест? Нерідко ми чуємо в повсякденному житті, коли людина каже, такий мій хрест. Нерідко ми називаємо хрестом те, що є причиною і наслідком нашого гріха. А ми кажемо, що це хрест. Хрест – це символ страждань, смерті, сорому, висміювання, неприйняття, самозречення. Коли ми беремо хрест і слідуємо за Христом, це означає, що в цьому земному житті ми маємо бути чимось схожі до Нього.
Адже неможливо йти за Христом, нести хрест і не бути зовсім схожим на нього. І ось, власне, коли ми розважаємо в часі Великого посту про страждання, про терпіння, муки, які зазнав наш Божественний Спаситель, ми не спостерігаємо там жодного ремствування, нарікання. Ми не спостерігаємо там жодного моменту якоїсь злоби до того світу лукавого, який засудив Господа на смерть. І ви знаєте, все пекло, весь легіон бісів чекали, коли з уст Христа вийде хоча б одно хульне слово, якесь прокляття, якась зневага. Але жодного слова такого із уст Христа не вийшло. Господь що робить? Молиться за своїх ворогів. Отче, відпусти їм, бо не знають, що роблять. Оце ті тихі слова, які вийшли з уст Христа Спасителя за тих, хто його розпинав. І ось ми, дорогі во Христі, маємо знати, що слідуючи за Христом, ми маємо зректися себе. Зректися себе – це означає вести боротьбу із своєю плоттю. Боротьба проти гріха заключається, коли ми умертвляємо свої тілесні пожадання. Коли ми відмовляємося від того, що приносить задоволення для нашого тіла, але акцент робимо на тому, що приносить задоволення для нашої душі. Війна проти сатани і сил темряви. Сьогодні, дорогі во Христі, ми спостерігаємо, як ніколи, як всі сили темряви спрямовані на те, аби погубити людство сьогодні. Сьогодні ми спостерігаємо жорстокосердя. Сьогодні ми спостерігаємо, коли людина втрачає співчуття, милосердя, все те, що є необхідним У справі духовного життя кожного християнина сьогодні це є відсутнім, на жаль. А разом з тим Господь спонукує нас до того, щоб ми відокремилися від світу. Що це означає? Це означає, що ми живемо в світі. Це означає, що ми користуємося благами світу. Але ми не маємо дозволити, щоб світ наповнив нас собою. Подібно, знаєте, як човник, який пливе по морю, він пливе до тих пір, поки не наповниться водою. І як тільки починає наповнюватися водою, він починає тонути, тонути у морі. Так само і християнин. Поки ми пливемо по морю життя цього і навіть користуємося благами цього світу, але як тільки ми дозволимо, щоб світ увійшов в наше життя, щоб світ сповнив собою нас, ми потонемо у хвилюючому морі цього світу і загубимося з тої дороги, на яку вказує нам Господь в сьогоднішньому Євангелії. Чому хрест є для нас таким цінним? Будь-яке зображення хреста не має значення, з якого матеріалу він зроблений, з дерева чи металу, з золота чи срібла, маленького розміру чи великого, але для кожного віруючого християнина хрест є святим і животворчим. Тому що кожен раз, коли ми приклоняємося до хреста, ми сповнюємося сили. Якої сили? Божої сили. Тому ми називаємо хрест животворчим, що він животворить нас до життя. Він не просто оберігає нас. Це не просто захист чи якийсь оберіг наш. Це животворча сила походить від хреста. І животворча тому, що там помер той, хто сказав: «Я воскресіння і життя. Хто в мене вірує, навіть якщо помре, буде жити». І ось тому дуже важливо, дорогі во Христі, оце почитання хреста. Коли ми ставимося з великою шаною до хреста.
Мені пригадується такий випадок, я десь читав в одному часописі про те, як минулого століття в часі війни був запрошений священник в лікарню для того, щоб висповідати і запричастити пораненого військового. І коли священник зайшов до палати, він побачив накритого простинею пораненого воїна, який був направду дуже блідий і виглядало, що він втратив багато крові. Коли священник підійшов до нього і перше чим сповідати, він розпочав таку бесіду, каже: ви, напевно, терпите якісь муки, напевно, біль дошкуляє вам. А він каже: а ну відкрийте цю простинь. І коли він відкрив, побачив, що в нього немає рук. Коли він побачив, що в нього немає рук, він дуже жахнувся. А воїн каже: відкрийте далі простинь. І коли він відкрив далі, побачив, що в нього і ніг немає. І ось священник почав якісь слова знаходити для того, щоб підбадьорити і заспокоїти цього пораненого, але він каже: не треба це робити, я заслужив на це. Тому що я на придорожному хресті оббив руки і ноги Ісуса Христа. Невідомо, яке було покаяння і розуміння цього військового, але він каже, в першому же бою, після того, як я це зробив, я втратив обидві руки і обидві ноги. Історія повторюється. Сьогодні ми перебуваємо в часі війни, і буквально недавно я спілкувався з одним священником, добре знайомим мені, тому що я був у нього в Херсоні. В Херсонській області є таке місто Олешки. Воно зараз перебуває в окупації. Хоча воно дуже близько біля Херсона, але по той бік ріки, і воно перебуває в окупації. Цей священник звідти виїхав, служить зараз на Черкащині, але я його запитую буквально в телефонній розмові, чи не пошкодили церкву. Я був в тій церкві, там церква Покрови Пресвятої Богородиці, гарна церква. А він каже, церкву ніби не пошкодили, але на подвір'ї стояли три хрести. Один хрест борцям за волю України, пам'ятний хрест. Один хрест на пам'ять патріархів Української автокефалії. І третій хрест, він говорив, я просто не пам'ятаю який. І всі ці три хрести російські військові демонтували, просто знищили їх вщент.
Який буде наслідок, що чекає тих, хто нищить святині, ми догадуємося. Я думаю, не треба сьогодні задавати запитань, а чи справді буде покарання, тому що покарання буде неодмінно. Кожен гріх, який чинить людина, він має свої наслідки. Але дуже важливим є в житті кожного християнина пам'ятати, що хрест, де би він не був, хто би його не поставив, з якого матеріалу би він не був зроблений, він є святим. Тому що він нагадує нам про смерть на Голгофі нашого Божественного Спасителя Ісуса Христа. Тому сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми виносимо на середину храму хрест, якраз всередині Великого посту, нагадуючи всі ці богослужіння, всі ці молитви спрямовані для того, щоб нагадати нам, що після хреста слідує Воскресіння. Тому і співаємо: Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресеніє Твоє славимо. Ми знаємо, що хто несе хрест, хто терпеливо несе хрест свого земного життя, хто слідує за Христом і вчиться від Нього смирення, терпеливості і тихості, хто в покорі і любові слідує за Христом, той обов'язково війде в радість Господню, в радість світлого Його Воскресіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!